Хоробра Айрін написав Вільям Стіг. Пані Бобін, швачка, була дуже втомлена, і в неї почала страшенно боліти голова. Але вона мусила закінчити одне плаття, яке їй замовили. Ах, це найкраще плаття у світі, сказала її донечка Айрін. Герцогиня буде просто у захваті. Це добре, мій вареничок, сказала їй матуся. Але, розумієш, це плаття для сьогоднішнього балу, а в мене просто бракує сил його віднести. Здається, я захворіла. Бідолашна матуся, сказала Айрін, я його віднесу. О, ні, кексику мій, я тобі не дозволю, відповіла пані Бобін. Це величезна коробка, а дорога до палацу довжелезна. Окрім того, починає сніжити. Але я люблю сніг, наполягала Айрін. Вона вклала матінку у ліжечко, укрила її двома ковдрами, ніжки укутала додатково пледом. Тоді вона заварила чаю із лимоном та медом і ще підкинула дровеняту грубку. Надзвичайно обережно Айрін зняла прекрасну сукню із манекена і вклала її у величезну коробку, де було багато обгорткового паперу. Вдягнися тепло, пиріжечку, слабким голосом сказала її мама. І не забудь застебнути усі гудзики. На дворі холодно і вітряно. Айрін взула свої черевики, підбиті флісом. Червону шапочку наділа і шалик, також важке пальтечко і рукавички. Вона поцілувала маму у гарячого лоба аж шість разів, а потім ще раз. Переконалася, що ковдрочка гарненько підтикана, і вислизнула з будинку із величезною коробкою, причинивши тихо за собою двері. На вулиці справді було холодно, дуже холодно. Вітер завивав і закручував сніжинки туди, сюди. І жменями кидав сніг в обличчя Айрін. Вона почала підніматися на пагорб стежиною, яка вела до пасовиськ фермера Беннета. Коли вона туди дісталася, сніг досягав аж до її гомілок, а вітер посилився. Він підштовхував її всю дорогу і змушував спотикатися. Айрін аж образилася на нього, адже коробку нести було дуже складно. Ану, вгамуйся там, тихіше, попередила вона вітер, нахилившись аж донизу.
На середині пасовиська сніжинки почали падати густо-густо. Тепер вітер так грубо гнав Айрін, що їй доводилося підстрибувати, скакати і взагалі майже котитися по землі. Сніг набивався у її черевики і дуже холодив ноги. Вона стиснула губи і поспішила вперед, адже це було дуже важливе доручення. Коли вона дійшла до яблучної дороги, вітер взагалі влаштував справжній спектакль. Він ламав гілки на деревах і кидав їх на дорогу. Він підмітав цими гілками сніг і дув так сильно, що перед Айрін з'являлася вітряна стіна. Їй довелося розвернутися спиною і заткувати. «Іди додому!» – гудів вітер. «Айрін, іди додому!» «Я не буду робити нічого такого», – буркнула вона. «Нічого такого я робити не буду, ти непотяжчий вітер». «Додому!» – продовжував завивати вітер. «Додому! Або інакше». На якусь крихітну мить Айрін замислилась, чи не варто їй прислухатися до цього попередження. Але ні, сукню неодмінно потрібно доставити герцогині. Вітер боровся з нею за коробку, смикав її, крутив, трусив, хапав. Але Айрін не піддавалася. «Це мамина робота!» – скрикнула вона. А тоді, ох, яка біда! Коробку вирвало у неї з рук і кинуло на сніг. Айрін побігла слідом. Вона кинулася уперед і вхопила коробку, але злий вітер розірвав її, і бальна сукня, прекрасна бальна сукня, вилетіла і почала вальсувати у запорошеному снігом повітрі разом із тонким обгортковим папером. Айрін вчепилася у порожню коробку і з жахом спостерігала, як зникає прекрасна сукня. Як можна було допустити щось настільки жахливе? На її віях застигли сльози. Важка праця її дорогої матусі. Усі ці дні вимірювання, кроєння, закріплення, зшивання. І для оцього? Ах, бідна герцогиня! Айрін вирішила, що їй доведеться йти далі, просто з коробкою, і пояснити усе особисто. Вона чимчикувала у снігу далі. Чи зрозуміє мама, думала вона, що все це провина вітра, а не моя? Чи розсердиться герцогиня? У-у-у!
Вітер завивав, наче дикий звір. Зненацька Айрін вступила у яму, впала і вивихнула гомілку. Вона звинуватила вітер. «Ну, вгамуйся!» – крикнула вона. «Ти вже достатньо наробив шкоди, ти усе зіпсував, усе!» Вітер просто проковтнув її слова. Вона сиділа у снігу, гамуючи біль, і дуже тривожилась, чи зможе вона іти далі. Та зуміла зіп'ястися на ноги і почати рухатися уперед. Боліло. Дім, де вона так прагнула бути, де вони з мамою могли б сидіти зараз у теплі, був далеко позаду. Палац мусив бути десь попереду і ближче, подумала вона. Але впевненою вона не була, адже усе навколо замітало снігом. Вона продовжувала пробиратися вперед, волочачи свою поранену ногу. Короткий зимовий день майже закінчився. Чи я все ще йду правильним шляхом? Питала вона себе. Поруч не було нікого, хто б їй порадив. Хто б ще не був у цьому засніженому світі, він був вдома, у безпеці й теплі. Навіть тварини сиділи у своїх норах. А вона йшла далі. Невдовзі запанувала ніч. У темряві Айрін знала, що тихий глухий сніг досі падає, вона його відчувала. Їй було холодно і самотньо у цій сніговій пустелі. Айрін загубилася. Вона мусила йти далі. Вона сподівалася, що вийде до будинку, до будь-якого будинку взагалі, і що її там приймуть. Їй дуже потрібно бути з кимось. Снігу було вже вище колін. Вона проштовхувалася крізь нього, стискаючи в руках порожню коробку. Айрін весь час себе запитувала, скільки може маленька людинка терпіти ці страждання. І тоді усвідомила, що їй стає все легше і легше. А далеко внизу вона помітила золотисте сяйво. Вона поспішила назустріч і скоро вже бачила унизу біля схилу великий яскраво освітлений маєток. Це мусив бути палац. Айрін штовхала й штовхала себе уперед з усієї сили, як пуф! Зненацька вона пірнула у сніг. Виявляється, вона впала із маленької скелі. Тільки шапка і коробка стирчали назовні із замету. Якби вона й могла покликати на допомогу, її все одно ніхто б не почув. Її тіло почало тремтіти, а зуби цокотіти.
Та чому б не замерзнути тут до смерті, подумала вона, і тоді усі труднощі скінчаться. Чому б ні? Адже вона все одно що похована. І що, ніколи знову не побачити личко своєї матусі, її прекрасної, чудової матусі, яка так добре пахне свіжою випічкою? Вона відчула, що ось-ось вибухне від люті. І ця сила допомогла їй виштовхатися і звільнитися від снігового полону. Вона зіп'ялася на коліна і роззирнулася навколо. А як же ж тепер спуститися до цього сяючого палацу? І щойно вона встигла про це подумати, як у голові відразу з'явилася відповідь. Вона поклала коробку на землю і залізла на неї, але та втиснулася у сніг і застрягла. Айрін спробувала знову, і цього разу замість того, щоб залізати на коробку, вона на неї з розгону стрибнула, і коробка юху полетіла уперед, як санки. Вітер мчав за Айрін, але не встигав. Замить ось-ось вона знову опиниться серед людей, усередині, там, де тепло. Санки сповільнилися і різко зупинилися на бруківці. Ну все, настав час повідомити герцогині погані новини. Притиснувши порожню коробку до грудей, Айрін нервово крокувала до палацу. Але тут вона стала як вкопана і роззявила рота від здивування. І витріщилася. Ну, таке було неможливо, але таке було. Трохи збоку, праворуч, прекрасна бальна сукня обіймала стовбур дерева, і вітер тримав її там. «Мамо!» – крикнула Айрін. «Мамо, я знайшла його!» Незважаючи на втручання вітру, їй вдалося якимось чином відліпити сукню від дерева і покласти назад у коробку. Замить вона вже була біля дверей палацу. Айрін двічі постукала великим мідним молотком. Двері відчинилися, і вона увірвалася всередину. Її вітали радісні слуги і здивована герцогиня. Вони усі повірити не могли, що вона перейшла гору у такий шторм, в таку завірюху, сама самісінька. Вона мусить розказати усю історію, кожну подробицю. І вона розказала.
А тоді попросила, щоб її відвезли назад додому до її хворої матусі. Але це було неможливо, адже дорогу навколо гори абсолютно і повністю замело снігом, і до ранку її ніхто не розчистить. Не турбуйся, дороге дитя, сказала герцогиня. Швидше за все, твоя матінка уже спить, а зранку ми відразу тебе відвеземо. Айрін добряче нагодували і посадили грітися біля вогнища. Там же розвісили її одяг, щоб він встиг висохнути. Тим часом нову бальну сукню встигли напрасувати, і герцогиня перевдяглася у неї ще до того, як почали з'їжджатися гості на санях. Який же ж це був дивовижний бал! Герцогиня у своїй новій прекрасній сукні сяяла, наче зірка у небі. Айрін у своїй звичайній сукні також сяяла. Її запросив до танцю якийсь шляхетний симпатичний пан і притримував над підлогою, щоб гомілка її не турбувала. Ох, мамі буде страшенно цікаво про все це послухати. Наступного ранку дуже рано, коли сніг уже перестав падати, пані Бобін прокинулася після гарнезного міцного сну. Їй було значно краще. Вона поспішила униз і розпалила грубу, а потім пішла у спальню до Айрін, щоб її розбудити, та овва! Ліжко Айрін було пустим. Вона побігла до віконечка і визирнула на вулицю. Навколо усе було геть засніжене, і нікого не було видно, тільки сніг падав з гілок дерев. Ох, де ж це моя дитина? Заплакала пані Бобін. Вона накинула на себе пальто і вибігла з хати, щоб шукати свою донечку. Та щойно вона прочинила двері, як побачила попереду сніжну куряву. Але гарнесенько придивившись, зрозуміла, що це повозка, запряжена двома кониками. А в ній між двох лакеїв сиділа сама Айрін. Вона спала і усміхалася. Хочете почути решту історії? Разом з Айрін приїхав бородатий лікар. А ще герцогиня надіслала матусі Айрін імбирний торт із білою глазур'ю, кілька апельсинів і ананаса, цукерки з різними смаками, а також записку, в якій говорилося, як вона дорожить своїм платтям і якою сміливою та люблячою людиною була Айрін. Що, звісно, пані Бобін і сама знала, ну, навіть краще за герцогиню.